Так, а це автосалон AutoCapital. І сьогодні у нас ось таке дуже кайфове нове надходження, мабуть, самий живий X5, самий правильний в максимальній комплектації, який, в принципі, взагалі я коли-небудь продавав. Це у нас 2000 майже 8 рік, кінець 7-го, тобто 12 місяць. Максимально обслужений, максимально цілий по кузову, в нього всі рідні віконечка, навіть лобове. Лише три косметичних підкраси, взагалі без шпакльовки ніде не знайдете, тобто максимально цілий. По двигуну коробці нюансів взагалі ніяких немає, ходовочка без стуків взагалі, 20 різноширокі диски, максимальна адаптивна оптика. Самий надійний двигун, в принципі, який ставиться. Такий взагалі більше не ставлять, навіть в рестайлінгу його вже забрали. Це у нас 4,8, звичайний, атмосферний, на який ставиться газ і який по факту вже тут стоїть. І що додає цьому автомобілю, в принципі, адекватності в користуванні, тому що його можна заправляти, в принципі, я думаю, 17 літрів на 100 кілометрів, це небагато для такого кросовера. І плюс самий надійний двигун в лінійці. Так, по кузову виглядає він добре, по салончику максимально збережений, тонований вкруг. Ззаді ніякого дима немає, диму немає ні на холодну, ні на гарячу, ніколи, ні при нагрузці. Задні фонарі в нас оновлені, вже рестайлінгові стоять. Комплектація з панорамою, з ламаючимися спинками, вже на зимовій хорошій гумі. До речі, новенька резина у нас тут стоїть. Так, по салончику. По салончику зараз показую. Сидіння у нас тут в відмінному стані. Панорамка. Все відкривається, все чітко. Клімат-контроль чотирьох зон, підігріви всіх сидінь. Електрорегулювання руля. Автоматичне світло, газ, бензин вписаний. Задній ряд. Бачимо тут шторки у нас для задніх пасажирів, двохзонний клімат-контроль для задніх пасажирів, підігрів задніх сидінь. Ось так все виглядає. Кришка багажника у нас на сервоприводі, загалом хороший X5 для тих, хто шукав. Виглядає дуже стильно на розширеннях, у ВМ-пакеті та й Shadow Line. А цей автомобіль можна придбати за готівку, в кредит, лізинг за крипту також можемо обміняти на ваш автомобіль шляхом трейдингу.